Іван Багряний, "Рідна мова". Мово рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну, а третє слово — мила, буря крові, пісня рвійна і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова, матері уста.